За підтримки Тернопільської міської ради я звернувся до міського голови за підтримки для того, щоб на територію міста облаштувати на базі пунктів охорони громадського порядку 5 поліцейських станцій. Одну ми запустили вже на ЖД вокзалі поліцейську станцію. Там небагато, там працює 7 працівників, але які несуть постійно чергування, які там є на місці. Трошки ми їм територію зараз збільшимо. Одну ми хочемо запустити на території ринку, яка би охоплювала, окрім ринку, автовокзал, міський, приміський автовокзал і територію Оболоня, вулиці Стадникової. Крім цього, поліцейські станції ми хочемо також зробити на території масиву Східний, в центрі, яка би охоплювала Новий Світ, на території масиву БАМ і на території масиву Дружба. Маю карту, якщо цікаво буде сфотографувати. Це у нас місто чорним поділено на 5 частин. Ну і ЖД вокзал — це шоста поліцейська станція. Ми визначили з 12 пунктів охорони громадського порядку 5, які потребують невеликого косметичного ремонту, облаштування меблями і, відповідно, адміністративна участь наших працівників, яка буде в цьому кожному відділку, в кожній поліцейській станції у нас буде старший. Це людина, яка має авторитет, має адміністративні задатки керування, і до 10 чоловік, які будуть працювати на цих поліцейських станціях.